Чоп отримав нову установку для очистки питної води. Її надали угорські благодійники у співпраці із Європейським об'єднанням територіального співробітництва «Тиса». Ця установка не єдина, яку привезли в Україну. Такі очисники вже були доставлені у міста, які найбільше постраждали від російської агресії.
A Tisza Európai Területi Társulás révén került ide ez a segély is Kárpátaljára, Csap városába, hogy számtalan komolyabb élelmiszer, humanitárius segítségnyújtást nyújtott a Tisza é té té eddig is.
Європейське об'єднання «Тиса» прибуло із цією допомогою на Закарпаття, у Чоп, як ми це робили і раніше. Вартість цієї партії приблизно тринадцять тисяч доларів. Називаю вартість у доларах, бо це устаткування, яке працює і в Угорщині, запропонувала американська фірма для вирішення проблеми із чистою водою в місті.
Ennek a szállítmánynak az összege majd tizenháromezer dollár. Azért mondom dollárban, mert a korábbi segélyszállítmányok, amelyek ugyancsak berendezéseket tartalmaztak, Csernyhiv, Harkiv és Dnyepropetrovszk településekre érkeztek.
До цього подібні чотири апарати було відправлено у інші регіони України – Харківщину, Дніпропетровщину, Чернігівщину. Такий цінний вантаж отримало прикордонне місто Чоп, у якому останні десятиліття постійна проблема із якісною питною водою. Частково її вдалося вирішити, звівся новий водозабір. Але і ця вода потребує додаткового очищення. Установка від партнерів має пом'якшувати воду та додатково її очищувати від заліза.
Дуже багато в воді заліза. Проблема в тому, щоб забезпечити, забезпечити її відсутність або мінімізувати до того, щоб вона відповідала всім вимогам санепідстанції, треба додатково ставити обладнання. На жаль, цього обладнання нема, а якщо є, воно дуже і дуже фінансово ємке. Тому, коли з'явилась така пропозиція, зрозуміло, що ця установка допоможе нам ще покращити рівень питної води.
Така установка може очищати до півтора тисячі літрів води на годину і цим самим забезпечити питною водою близько десяти тисяч містян. Цей проєкт – приклад міжнародної співпраці, адже установки виготовлені американською фірмою, закуплені угорськими благодійниками і передані через Українсько-угорський фонд територіального співробітництва.
Сьогодні для Чопа це дуже життєво необхідна річ, яка потрібна, тому е, Соба Сатмар-Бережська область і місто Загонь, яке побратим міста Чопа, давно опікуються і шукають різного варіанту допомогти з водопостачанням в Чопі. Навіть говорили про водогін, який з Загоня переведуть через кордон до Чопа, щоб забезпечити жителів води. Зараз є така можливість, і ця можливість з радістю нами спільно буде виконана. З Оскаром Шестком ми передамо цю установку і думаємо, що це облегшить життя містян, які вже зможуть воду користуватися з крану.
Обласна влада запевняє, що при правильному користуванні установкою та повній потужності нового водозабору у місті Чоп вперше вдасться вирішити проблему із якісною питною водою.